Ці кам'яні стіни мовчазні, але міцні. Вони стоять тут уже сто тридцять п'ять років. Це старий паровий млин у Богодухові, один із небагатьох в Україні, що пережив війни, революції, націоналізацію і не впав. Колись тут гуділи механізми. Із-під рук працівників щодня виходили сотні пудів борошна. Його виробляли з пшениці, проса, жита і везли у Валки, Харків, на Сумщину. Млин годував піврегіону. Купець Іван Панченко – господар і душа цього місця. Його справу знищила радянська влада, а млин вистояв. І навіть у сімдесятих млин знову ожив. Сьогодні він знову мовчить, але мовчить гордо. Бо пам'ятає, бо є частиною нашої історії, яку ми не маємо права забути. Детальніше читайте у газеті «Маяк» від двадцять дев'ятого серпня у рубриці «Знайомі і незнайомі місця рідного краю» від краєзнавиці Наталії Могилевської.